Жителі міста, котрі проживають по вулиці Айвазовського, звернулися до наших журналістів, тому що вони стурбовані за своє життя. Причиною їх занепокоєння є дві тополі в аварійному стані, котрі під час грози або шквального вітру можуть завдати збитків мінімум чотирьом будинкам, в котрих проживають сім'ї з малими дітьми.
Значить, ми, як жителі міста, зверталися не раз до міської ради. Значить, стосовно цих дерев, зверталися до міського голови Шкіри у дві тисячі дванадцятому році, які нам дали відповідь, що дані дерева будуть включені у протокол на розгляд комісії та будуть спиляні у осінньо-зимовий період. От. Значить, повторно зверталися до керівництва міста, вже до міського голови Костіна, з тим же самим питанням, але, як ви бачите, дерева до сих пір стоять на місці.
Я живу теж біля цих дерев. О, як іде дощ, сніг, вітер сильний, о, вони гудуть, тріщать. І таке буває таке ощущення, що вони можуть упасти на дах. Проїжджають машини, діти гуляють. О, це взагалі аварійні вони, так що треба їх або спиляти, або спалити. Такі високовольтні провода йдуть рядом, вже обривали не один раз ці провода, падали гілки з цих дерев, обривали не один раз. Приїдуть ресовці, ремонтують, пообрізають свої, те, що їм заважає, а далі так і стоять. Ніхто не кує, не мелить з цими проводами і з цими деревами.
У відповідь на наше запитання, чому міська влада не реагує на скарги містян, у відділі містобудування нам пояснили так. Мають і без цього багато скарг і реагувати на проблеми усіх мешканців міста не встигають. Для надійності радять нам повторно написати заяву і знову чекати. Щоправда, на цей раз називають конкретні терміни і розповідають, як проходить спилювання дерев. Спочатку тополі має оглянути обласний еколог і визнати деревину трухлявою. А далі...
Потім, після підписання з обласним екологічним інспектором, він направляється на затвердження виконавчого комітету міської ради. Після затвердження цих актів видається ордер на видалення зелених насаджень, і тільки тоді проводиться вирізка дерев.
За словами відповідальних осіб із відділу містобудування, ми дізналися, що для вирішення цієї проблеми потрібно приблизно місяць часу. Наші журналісти обов'язково перевірять, чи буде виконано обіцянку вчасно. Чим все закінчиться, дивіться далі у продовженні цього сюжету. Слідкуйте за нашими новинами та підписуйтеся на канал.
Досить нарікати. Розкажіть про всі недоліки, відправивши повідомлення в групу ВКонтакті або надіславши електронного листа за адресою переяславньюз собака джимейл крапка ком, в якому обов'язково чітко опишіть проблему, місце знаходження та контактні дані для зворотнього зв'язку.